Усім привіт! Протягом наступних хвилин ви навчитеся з будь-яких ваших фотографій робити ефект малюнка олівцем. В народі його ще називають скетч. Ну що ж, почнімо. Для початку нам потрібно позбутися зайвого фону. Для цього обираємо інструмент «Вибір об'єкта» та тиснемо кнопку «Вибір об'єкта». Після того, як з'явилося виділення, тиснемо ось тут і уточнюємо волосся. Далі створюємо маску, таким чином ми і приховуємо зайвий фон. Прибираємо або повертаємо ділянки, малюючи по масці чорним або білим кольором, звісно, якщо це потрібно у вашому випадку. Далі робимо дублікат шару, перетягнувши на піктограму створення шару. Після цього вимикаємо оригінал, натиснувши на око, а новостворений шар перетворюємо на смарт-об'єкт, натиснувши праву кнопку по шару і обрати відповідний пункт у меню. Далі даємо назви для наших шарів для зручності у навігації. Після цього, обравши головний шар, переходимо в головне меню зображення, коригування. І ось тут тиснемо чорно-білий. Залишаємо все як є і тиснемо ОК. Після цього робимо копію з головного шару. Даємо йому назву і переходимо у те саме меню, тільки на цей раз обираємо пункт Негатив. У вас має бути щось подібне. Далі переводимо режим накладання на освітлення основи. Після того переходимо у головне меню фільтр і обираємо гаусове розмиття. Обираємо значення, яке буде відображати деталі обличчя, у моєму випадку п'ятдесят пікселів буде достатньо. Далі знову робимо копію головного шару та додаємо йому назву. Після цього тицяємо на палітру і обираємо світло-сірий колір, щоб наступні фільтри, які ми будемо застосовувати, брали за основу саме сірий і білий кольори.
Так от, переходимо в головне меню фільтр і обираємо галерея фільтрів. Ось тут відкриваємо теку ескіз і обираємо фільтр крейда та вугілля з ось такими параметрами. У вас параметри можуть відрізнятися, так як різні картинки мають різні розширення, тому головне, щоб у вас був схожий ефект, який я застосовую. Далі переводимо режим накладання шару на множення. Знову робимо копію з головного шару та переходимо в галерею фільтрів. Ось тут відкриваємо теку стилізація і обираємо фільтр світіння країв. Ставимо ось такі значення, щоб досягти подібного ефекту, як у мене. Далі в головному меню зображення обираємо негатив. Після цього переводимо шар у режим накладання множення. Наступним кроком останній раз робимо копію головного шару і переходимо в галерею фільтрів. Ось тут відкриваємо теку ескіз і обираємо фільтр вугілля. Ставимо значення, щоб досягти подібного ефекту, як у мене, і тиснемо ОК. Після того переводимо режим накладання шару на множення. Далі тиснемо праву клавішу миші по шару і обираємо пункт «Параметри накладання». Ось тут перетягаємо ключ в приблизне розташування. Це потрібно для того, щоб освітлити темні ділянки на зображенні. Далі нам потрібно об'єднати усі видимі шари в один. Це можна зробити за допомогою комбінації клавіш контрол шифт альт і. При цьому виділивши найвищий шар у проєкті, у моєму випадку це шар під назвою п'ять. Даємо назву шару і переводимо його у смарт-об'єкт. Після цього переходимо в галерею фільтрів.
Ось тут обираємо фільтр Туш. Ставимо значення, щоб досягти подібного ефекту, як у мене. Напрямок штриху обираємо права діагональ. Переводимо режим накладання шару на множення. Після цього правою клавішою миші викликаємо меню і переходимо в параметри накладання. Ось тут затискаємо клавішу Alt і тиснемо лівою клавішою миші по даному ключу, щоб він розділився на дві частини. І по черзі переміщуємо ці частинки так, щоб прибрати зайві штрихи фільтру на світлих ділянках. Далі об'єднуємо усі видимі шари знайомим нам вже способом. Даємо назву шару та переводимо його у смарт-об'єкт. Після цього створюємо новий шар. Обираємо інструмент пензель. Далі відкриваємо теку «Сухі мультимедійні пензлі» і обираємо жорсткий олівець. Це стандартний пензель, тому він у будь-якому випадку у вас є. І ось такими легкими рухами додаємо реалістичні мазки олівця. Навіть якщо мазки виглядають у вас не дуже охайно, воно додасть свій реалізм у фінальний результат. Також додаємо волосинки, беручи сусідній зразок кольору за допомогою інструмента піпетка. Швидко викликати інструмент пипетка можна за допомогою клавіші Alt.
Наступним кроком знову об'єднуємо усі видимі шари, це буде наш фінальний результат, тому відповідно даємо таку назву шару. Далі спускаємося униз. Тут, затиснувши клавішу контрол, тицяємо лівою клавішу миші по масці шару оригінал. Таким чином ми виділимо форму обличчя оригінального зображення. І обравши шар з фіналом, створюємо маску. Таким чином ми приховуємо усе зайве, що залишилося від фільтрів. Ми можемо переконатися у цьому, затиснувши клавішу Alt і не відпускаючи, тицяємо по піктограмі ока шару з фіналом. Таким чином тільки шар з фіналом буде відображатися у проєкті. Ну і на завершення покажу, як інтегрувати фінальне фото на різні скетчбуки, текстури паперу тощо. Для цього обираємо інструмент переміщення і пересуваємо на сусідню ділянку із зображенням. Далі за допомогою вільного трансформування, яке знаходиться у головному меню «Редагувати», підганяємо розмір та положення. Далі переводимо режим накладання шару на затемнити, щоб проявити текстуру паперу на наше зображення. Після того правою клавішею тицяємо по шару і у меню обираємо параметри накладання. Затискаємо клавішу Alt і тиснемо лівою клавішею миші по даному ключу, щоб він розділився на дві частини. І ліву частину переміщуємо ліворуч, щоб посвітлити зображення. Якщо потрібно, можна затерти різні межі, які кидаються в очі. Ось такий доволі реалістичний ефект ми отримали. Як на мене, дуже непогано. Сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. Є якісь запитання, пиши в коментарях. До нових зустрічей!